Вітаю, друзі! Все частіше і частіше ми чуємо незадоволення від різних німецьких урядовців, німецьких політиків щодо біженців з України. І, чесно кажучи, вони мають на це досить такі весомі аргументи. Так? Сьогодні ми з вами поговоримо про останні такі заяви щодо українських чоловіків, яких німецькі урядовці вже прямим таким текстом називають ухилянтами. Річ іде про останню заяву, про останню ініціативу щодо чоловіків віком від 27 до 60 років. Але перш ніж ми з вами поговоримо про ці заяви, про ці ініціативи, я хочу вас попросити поставити вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, поставте вподобаєчки. І я хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І, будь ласка, клікніть на дзвіночок. А тепер, що стосується чоловіків, українців в Німеччині. Згідно статистики уряду Німеччини, на сьогоднішній день в Німеччині знаходиться біля 170 тисяч українських чоловіків віком від 27 до 60 років. І 125 тисяч цих чоловіків не працюють офіційно і отримують допомогу, так, отримують ці соціальні виплати. І це не є гарно. Взагалі, у Німеччини один із найнижчих показників по відсоткам, скільки українців працює. Так? Хочу вам нагадати, що Німеччина це вже опубліковувала багато разів, тільки 20% українців – це працездатних українців, так, це не всіх українців, тут не рахують дітей, не рахують пенсіонерів. Тільки 20% від працездатних українців легально, принаймні легально, працюють і сплачують податки. І 125 тисяч чоловіків віком від 27 до 60 років не працюють. І, звісно, це не подобається уряду Німеччини, звісно, це не подобається німецькому суспільству. Хочу вам нагадати, що уряд Німеччини вже прийняв декілька законів і зробив декілька кроків, щоб підштовхнути українців йти працювати, так, а не сидіти на цих пособіях, не сидіти на соціальних виплатах. І всі ці балачки, які розповідають українці, а ось подивись на сирійців, а ось подивись на тих, на цих, на п'ятих, на десятих, вони ніяким чином не виправдовують тих українців, які сидять на пособіях. І також хочу вам нагадати, що сирійцям не погрожує повернення так, як воно погрожує українцям. Так? Ще раз хочу вам нагадати також про все частіше і частіше заяви від НАТО, від європейських країн, від Сполучених Штатів Америки, від Канади, від різних розвинених країн, Про те, що Україні потрібно проводити додаткову мобілізацію, таку обширну мобілізацію. І саме ви, саме ті чоловіки, які у віці від 27 до 60 років, які не працюють, які сидять на дотаціях, є в зоні риску, так? Є в зоні риску того, що вас просто можуть позбавити всіх соціальних виплат і взагалі позбавити можливості знаходитись в тих країнах, де ви зараз знаходитесь. Ну і також там в цих заявах сказано, що таким чином, якщо позбавити цих чоловіків, і там прямо просто прямим текстом кажуть, якщо позбавити цих ухилянтів соціальної підтримки, то таким чином ми їх підштовхнемо або повернутись в Україну і бути корисними для українців, або піти працювати на підприємство і бути задіяними і бути корисними для німецького суспільства. Отже, друзі, майте це на увазі. Ще раз хочу сказати, все частіше і частіше лунають такі ініціативи і такі гучні різні заяви від німецьких політиків і німецьких урядовців. Та й не тільки від них, а і від політиків і урядовців інших країн також. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ця інформація заставить вас задуматись і змінити своє життя, і змінити свої підходи до життя, і почати вже рухатись і робити щось корисне, так, принаймні корисне для того суспільства, яке вам надало притулок, для того суспільства, яке надає вам зараз підтримку, а не вишвирює вас кудись там назад. Так? Тобто, ну, треба просто мати совість, елементарну совість. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію, так? І я сподіваюся, що ви почнете думати і почнете діяти, не тільки думати, так? Звісно, не можна зловживати доброзичливостю людей, які надали вам підтримку. Різні країни, різне суспільства надали українцям шалену підтримку, надали можливість жити, надали можливість працювати, отримувати медичну допомогу і все таке інше. Так? Тобто треба бути вдячними, не треба бути такими, якими є, на жаль, якими виявились, на жаль, багато, дуже багато українців. Ті, хто не почне думати і не почне змінюватись, я впевнений, дуже скоро будуть про це жаліти. Друзі, я ще раз хочу вас попросити поставити вподобайки цьому відео. І я ще раз хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так? Ну і натисніть, будь ласка, обов'язково на дзвіночок. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!